Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, яка істинна причина негативного відношення мами до доньки? Вищі сили, скажіть, допоможіть, чому негативно відноситься матір до доньки? Якщо це є у тих, хто дивиться відео, близьких людей, яка в цьому істинна причина? Чи якщо це було в минулому? Тут буде така ситуація, ну багато є причин. Так, дуже сильно щось іде із дитинства мами. Тут показано, що до неї могли, або вона була самотня, вона не бачила, як відбуваються відносини. І ще момент, мама, якщо така дуже зла, негативна мама, ну тут показано, якби є такі моменти, що у мами дуже холодне серце, що його немає. От тут взагалі сильний негатив. І від народження, я б сказала, вас просто мама вбиває. От. Ну, якщо є такі люди, у яких негатив від мами. Мама вважає себе таким Конкуренція може бути між вами. Вона не сприймає вас як свою дитину, більше вона сприймає вас як однолітка, або ви, ну, вона вважає себе, психологія от дитини, мала дитина, мама, дуже агресивна. От, ще вийшло так, що е, є момент такий, що, можливо, ви, е, вона бачив, або в, тут дуже багато всього. Відносини були у мами дуже нехороші, її покинув чоловік або е, ваш батька, я так думаю. І вийшла карта така, що через це розбилось мамине серце. От. І вона повністю оцю біль якби закрила. Якщо вона з вами не, не контактує, закриває, агресивно ставиться, то вона якби мстить оцьому чоловікові, що її покинув, і вона чомусь звинувачує це вас. Ще є момент, що мама мала би хорошу роботу і кар'єру, якщо б не зробила, ну, вона хотіла, напевно, зробити аборт, я так думаю. Тоді е, не зробила. І їй все життя от погано через те, що вона не змогла здійснити свої мрії, не змогла е, працювати, заробити фінанси, щось у неї трапилось. І через це вона все життя оце згадує, пам'ятає, в неї такий стан. Ну, дивіться, ви ні в чому абсолютно не винні. Все, що я побачила, це проблеми у мами з її дитинством, що вона все життя самотня, їй ніхто не потрібний. Плюс ще в неї дуже сильні травми, які нанесли чоловіки. І це якимось чином вона вбачає, в, в, відображує так на вас все свою, весь біль, негатив. Шлях до вас закритий. Ви навіть от і не намагайтеся знайти порозуміння, якимсь чином знайти якийсь контакт, там абсолютно все закрите. От. Це І в прямій дії вийшло, що є е, такі матері, матері, які, е, ну, якщо у вас була така мама, дуже агресивна до вас, от, то є такий момент, що вона дійсно людина, яка нікого не любила. І просто, е, я би сказала, людина, яка бездушна, не має душі, немає серця. І дуже сильно відчувається мені чомусь конкуренція між, якщо ви донька, от, між вами, як от між жінками навіть. От. Ще. Відчувається ще, що у мами може бути психічні дійсно розлади, вона застигла в рівні якоїсь дитини, егоїстичної дитини, дуже агресивної дитини. І все, що з цього я побачила, це вам немає за що себе звинувачувати в цих відносинах, ви ні в чому не винні. Мама дуже егоїстична, дуже, я б сказала, хвора. Тут вийшла карта хвороби, психічної хвороби. Тому це треба прийняти, зрозуміти, припинити якби себе винить. Ви ні в чому не винні. А маму також якби винити тут я не знаю за що, вона просто психічно хвора мама. От. І розмови не допоможуть. Тут треба це прийняти. Це як явлення таке, знаєте, от явище природи, що от мама в такому, у вас вийшла така людина, в такому хворому стані, я б сказала, нещасна, з поломаним життям, я так розумію, якісь травми, стреси були. Вона постійно жде якогось чоловіка. І ще момент. Вона може ще звинувачувати, що в неї немає, не склалися відносини, тому що якби в неї дитина. От. Це все жаліє дуже сильно все життя. Дивіться, ви можете підтримувати відносини з мамою, піклуватися про неї. От. Але налагодити відносини не вийде. І взагалі я раджу вам е, якомога відокремитись від мами.
Е, скоротити контакти, бо вона вам робить навмисно боляче. Вона дуже агресивна, і в неї от е, якась ще, я так думаю, тут вийшли карти такі, що вона не бачить вас, ну, як ту людину, яку не, не треба, не можна ображати. Навпаки, от, що ви якби все ближче підпускаєте, і тобто вона до вас не ставиться як до дитини своєї, до доньки чи сина. Вона ставиться більше як до жертви такої, яку можна мучити, і за це нічого не буде. От, щоб ви розуміли, наскільки тут все складно. Тому ви маєте захистити себе, зрозуміти, що розмови тут не допоможуть, це не має смислу ніякого тут нема. Заперечую повністю, весь негатив убираю. Ой, прошу вищі сили, допоможіть захистити усіх, хто дивиться це відео, якщо в цьому є потреба від агресивної матері. І повернути їй назад усі сльози, біль, страждання, негатив весь, заздрість, всю злобу їй назад поверніть по Верховному суду, буде так і так буде. І більше вона не може руйнувати життя тим, хто дивиться відео, близьким людям, буде так і так буде. Ось негатив назад повертаю, буде так. Буде все сказане, здійснено. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є ще хоч якась причина негативу від матері до доньки або до сина? А тут вийшла вже магія, прям магія сплошна. Ставлять розсорки, ставлять, руйнують ваші відносини, руйнують життя. Є мама, яка е, е, заздрить красі, фізичному тілу. А якщо ви син дивиться, є мама, то вона руйнує вам життя, ставить вам е, на сина свого розсорки, вам як, щоб зруйнувалися ваші відносини. І якби вона була головною жінкою в вашому житті. А з своєю якби обраницею, там, дівчиною, дружиною ви маєте розлучитися. Оце така магія робиться. Ще може бути на алкоголізм, можуть такі програми на те, щоб ви або ваша друга половина вживали алкоголь, руйнували життя. Ще момент такий, що е, якісь є гроші. Дуже тут мама дуже така власна, і вона не хоче віддавати якісь фінанси, майно, спадщину, гроші. Все зав'язано на гроші. Ще вона хоче, щоб ви до неї, ну тут більше програвся мені чоловік, от, щоб ви до неї постійно їхали з грошима, їх привозили їй всі гроші. От, дорогу на гроші їй всі, всі фінанси мамі. Все остальне ви можете вживати алкоголь, гулять, вам стає, стає така програма, щоб ви були, як цей, гуляща людина, коли жага до жінок, розпутний чоловік. Ну, щоб у вас постійно змінювались партнерки. От такого плану. Це чоловіки, що стосується мені так більше. І агресія до, якщо вдруг є у вас кохана, з якою ви бажаєте одружитися, чи ви одружені і у вас є жінка, то там має все зруйнуватися, і на вас ще вона може замовляти розсорку, агресію, ваша поведінка, якщо ви син такої мами, от, має бути агресія дуже сильна до дружини. От це ще може так бути. І алкоголізм, гулять, і гроші. Причому ви тут працюєте, заробляєте фінанси, і всі гроші залишаються мамі. Тут така мама вийшла. От.
І ще на дружину може ставити алкоголізм може бути і на красу. Щось робиться на, на красу. Або ще так програється мені, що якщо ви, у вас мама агресивна, от, то вона вам заздрить. І якщо це ви і донька, і у вас мама, значить, вона заздрить на вашого чоловіка, на ваші гроші, на всі, все, що у вас є. Краса, гроші, робота, всі стосунки, як у вас в сім'ї, на те, як вас любить чоловік. Отут ще може бути заздрість. І тому може дійсно поставити програму руйнації, щоб чоловік спився, а ви залишилися без, без нічого. Таку програму може ставити і заказувати, або ваша мама сама має якісь а, силу таку, що своїми думками зглажує, повністю руйнує, ставить негативну програму. Заперечую, весь негатив убираю. З такою мамою обов'язково, якщо ви відчуваєте такий негатив, треба припинити відносини, тому що вона не зміниться. Тут уже дуже давно це відбувається, життя майже ваше зруйноване. Припинити відносини – це не спілкуватися. Можливо, підтримувати чисто на відстані, там, через третіх людей знати, що, ну, якби, вона жива, здорова, і можна піклуватися також на відстані і передавати якісь продукти, там ще фінанси. Але саме відчуття того її мами ви не повернете. Тут у неї повністю неправильне ставлення до вас, і ну, вам не варто витрачати свої сили, енергії, вишукувати там якісь материнські моменти. Тут дуже алчні вийшли карти, що люди використовують дітей. Що якщо ви чоловік, чи якщо ви ма-, донька, то ну, вас використовують для того, щоб самоствердитись, або для того, щоб ну, фінансово бути, щоб забирати всі фінанси собі.
От. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться це відео, від своїх мам, які дуже негативно ставляться, які заздрять, агресію посилають, порчі на алкоголізм ставлять, розсорки знімаю, всю заздрість, глаз убираю, знімаю повністю всі остуди отвороти. Повертаю назад, тому хто ставив, хто робив, не на переклад на них самих, буде так і так буде. Прошу вищі сили, допоможіть. Усім, хто дивиться відео, захистіть їх, будь ласка, від їхніх же мам, щоб вони не могли маніпулювати, щоб не могли використовувати. Буде так, так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на щасливу долю, знімаю весь негатив, всі програми прокляття матері. Так, ти робив по Верховному суду, буде так і так буде. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Так, скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще негатив, що йде від мами, О, яка істинна причина негативного відношення матері до доньки або до сина. І ще момент. Самотня жінка. Якщо мама самотня і в неї немає чоловіка, от, вона чомусь хоче, щоб ви її були чоловіком. От, щоб ви були її сім'я, родина. Вона вважає, що сім'я – це вона і ви. От, оті всі відносини з дружиною, з дітьми – це не те. Це вже не те. Вона і ви – це ж одне ціле. Тут маму треба вийняти з цієї, не знаю, страх самотності і ілюзія, що ви сім'я. Ну, якби на все життя от ви маєте з нею бути, як наче вона ваша дружина. Ну, тут дуже така в неї, знаєте, оце вираз, коли я тебе для себе народила, щось такого плану. Це все неправильно. Чоловік має свою сім'ю, і вона має бути в нього якби на першому місці. От.
Бо мама дуже егоїстична, в неї була своя сім'я. В неї була своя сім'я. Вони за е, станом там обставини, карма, доля, вона залишилась сама, я так розумію. І вона егоїстично, егоїстично забирає вашу сім'ю, щоб у вас її не було. Хоча сама в неї була, і дитина, тобто вам так не можна, а їй, значить, ну, вам не треба сім'я, а їй треба. Така ситуація. Заперечую весь негатив. Убираю, мама сошла з ума. А те, егоїзму такого більше якби про себе думає. От, замість того, щоб налагодити своє життя і навчитися бути саме, самою і з собою жити в радості і дарувати радість. От, вона затягує, руйнує життя сину, я б сказала так. Позбавляє сім'ї. Вищі сили, прошу, допоможіть, захистіть, будь ласка, всіх, хто дивиться відео, від їхніх матерів, якщо вони агресивні, заздрять, негативні програми ставлять, руйнують сім'ю, руйнують відносини, ставлять порчі якісь на самотність людям, не дають. Ну, то, до речі, тут може програватися, що ви, тут як і син, оце останнє, що ми дивились, так і може бути донька, що донька теж якби має кинути все, всі свої плани на сім'ю, а мама – це її сім'я, як от такого плану ж. Може ставити порчу навіть на самотність якимось чином. Перекриваю, щоб у вас нікого не було, крім мами. <clears throat> Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю всім, хто дивиться відео. Знімаю всі порчі, прокляття материнські, порчі на самотність убираю, програми безшлюб'я знімаю. Відкриваються всі шляхи і дороги на сім'ю, на родину. Більше мама не може завадити, втручатися в ваше життя.
Перекладати свій негатив не зможу. Повертаю весь негатив назад, буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги. Буде так і так буде. Так що так, дивіться, якщо ви побачили, <clears throat> або якщо ви чоловік і побачили, що дружина із мамою якби бачить сім'ю, це та сама зрада. Зрада не тільки може бути у відносинах із, у стосунках там із чоловіками, або якщо там зраджує чоловік, то він зраджує із жінками. Може бути зрада саме у відносинах, якби що з мамою або, або із татом. Ну, з мамою зрада це в тому плані, що з вами не радяться, ви не є якби членом цієї сім'ї, що ви разом у стосунках, але ви якби десь там на якійсь орбіті собі дрейфуєте, а тут в центрі мама, яка всім керує, і це така зрада по відношенню до вас, бо ви маєте бути центрами. От. Так що майте на увазі, що самі перші жертви у психів, у е, е, нарцисів, у егоїстів, у таких людей е, є там різні е, розлади психічні, це діти, власні діти. Вони дуже хорошо, е, якби отпору не дають, сприймають маму як без, безумовна любов якби до мами. Чи, ну, і це дуже хорошо використовують такі егоїстичні люди. Тому треба це прийняти, усвідомити і змінити поведінку з мамами, припинити такі відносини, розуміти, що де вона постійно якби ставити кордон і дивитись, де мама переходить ці межі, бо можна втратити повністю всю, все життя, всю сім'ю, і це дуже небезпечно. Так що така ситуація, ну це треба повторювати, дивитися, ще це дуже цікаве питання. Так що така ситуація. Так, дякую всім за донати, за те, що ставите лайки, робите репости, ще пишете питання в коментарі. Мені дуже приємно.
Дякую всім. Я дуже рада, якщо вам допомагає чистка, допомагають відповіді і надають вам сили, натхнення, відновлюють вас. І також запрошую на індивідуальні прийоми. Номер вайберу є під відео в описі, і також електронної пошти адреса є в описі під відео. От, і бажаю вам налагодити своє життя, щоб на вас ніхто не міг тиснути і вами е, маніпулювати, щоб ви були якби вільні від агресії такої болючої. От. Бажаю бути щасливими, відновитися. Дякую за увагу і бажаю приємної кави і до зустрічі!